Друзі, всім привіт! Ви на каналі My Life in Norway. І сьогодні ми поговоримо на таку тему: десять речей, які більше за все дратують наших людей у Норвегії. Поїхали! Перше, це медицина. Звичайно, медицина. Ви повинні зрозуміти тільки одне: медицина у Європі, а саме зараз я розмовляю про Норвегію, не працює так, як вона, як ви звикли до цього в Україні. Вона працює інакше. Тут треба для того, щоб щось, якесь обстеження вам зробити, якісь ліки, пігулки отримати, вам потрібен сімейний лікар. Ви повинні спочатку записатись до цього сімейного лікаря. А, і це може бути тиждень, два, три, чотири, п'ять, місяць. Тобто ви, ну, ви повинні це розуміти. І потім він вам назначає, він вирішує, потрібно вам якесь обстеження чи ні. Якщо він скаже ні, то все, ви не отримаєте цього обстеження. І інколи цього сімейного лікаря можна чекати місяцями, а деякі люди чекають рік і більше. Тут такі черги до цих сімейних лікарів ви просто не можете собі уявити. Тому до цього просто треба звикнути. Все. Садочки, дитячі садочки у Норвегії платні. Те, що я чув, це від двох тисяч крон до трьох з половиною тисяч крон. Але те, що дратує саме в цих садочках, незважаючи на те, що вони платні, це те, що дітей в них не годують. Дуже малий відсоток е, залишився садочків в Норвегії, в яких годують дітей. Е, тому батьки змушені е, давати дитині ланчбокси. Що таке ланчбокси? Це там, наприклад, якісь фрукти, якісь ягоди, е, якийсь там йогурт, печиво, цукерки, щось таке. Але ну, цукерки в Норвегії не дуже діти, дітям дають. Тобто це ланчбокс, це без гарячої їжі. Ви звикли, що у нас там, наприклад, вдома діти всі в садочках будуть з гарячою їжею, там супи, перше, друге, третє, ну ви зрозуміли. Тут такого немає, тут не така практика, тут все набагато простіше. В цих садочках діти гуляють дев'яносто відсотків часу на вулиці. Байдуже, дощ це, сніг, завірюха, вітер. Просто норвегам все одно. Що вони кажуть з цього приводу? А, що так загартовується імунітет дитини, і потім людина буде менше хворіти. Тому менше буде звертатися до лікарів. <laughs> Але я, я розумію, чому, бо до лікарів ще треба просто записатися, а потім ще дочекатися. Тому краще загартувати інтелект одразу з дитинства. І зараз, монтуючи це відео, я зрозумів, що загартувати інтелект потрібно мені, а не дітям. Дітям загартовують імунітет. Третій пункт – це те, що пишуть дуже часто мені у особисті повідомлення та в коментарі, що в Норвегії потрібно вчити саме норвезьку мову. Для мене це якось дивно, що людей дратує те, що в Норвегії вам потрібно вчити норвезьку мову. Це те ж саме, як в Англії англійську, у Франції французьку, в Німеччині німецьку. Це просто звичайні речі, і до них просто треба звикнути. Мабуть, якщо ви про це думаєте, тоді, може, Норвегія не для вас? Задумайтесь з приводу цього. Ще багатьох дратує те, що у Норвегії дуже дорого коштують курси на отримання водійського посвідчення.
Інколи ця сума може досягти і три тисячі п'ятсот євро, якщо в євро перевести. Але там, ну, якщо ти все знаєш і все дуже швидко і все в тебе виходить, то там щось дві тисячі євро це може обійтись. Так, тут ви повинні зрозуміти, що держава може допомогти вам, якщо у вас небагато коштів, або ви там заробляєте дуже мало, або зовсім не працюєте, держава вам може допомогти. Вам треба буде звернутися там до НАВ, і він буде вам допомагати там, але він не покриє всі кошти. Але, ну, ми були у Франції до цього, у Франції коштували права теж три тисячі, у Іспанії вони коштують так само. Тому просто вам до цього, але у Іспанії українці можуть їх змінити. Тут не можна їх змінити, їх треба просто буде нові робити. Ну, не робити, треба буде навчатися, ходити на курси, здавати е, все з інструктором, тобто все по-новому. Дуже, дуже багатьох дратує те, що е, дуже великі податки в Норвегії. А, але ви просто не розібралися, мабуть, у цьому аспекті, бо в деяких країнах Європи набагато більші податки, ніж у Норвегії. Наприклад, ти заробляєш більше і платиш більше податку. Така система у скандинавів, і з цим ти нічого не можеш зробити. Наприклад, мій податок зараз двадцять п'ять відсотків, але після першого року він буде складати десь двадцять дев'ять, тридцять два, тридцять три, в залежності від того, скільки годин я відпрацюю. Тому більше працюєш, більше платиш податку. І інколи люди не працюють більше, тому що там майже не збільшиться твоя зарплатня. Ще те, що дратує дуже багатьох у Норвегії, це повільно дратуюча бюрократія. Ну це Європа, вам потрібно до цього звикнути. Так, у Норвегії це набагато швидше, ніж у багатьох інших країнах Європи. Наприклад, там переробити рахунок на світло на, на мене, е, мого власника, зайняло три хвилини. Через три хвилини мені вже прийшов меседж, е, я вже все підтвердив і все, я вже плачу за себе за електроенергію. Дуже багато функцій є онлайн, але, але якщо вам треба кудись звернутися, ну це треба час. Це Європа, треба до цього просто звикнути. І ще дратує дуже багатьох, що не можна нічого порішати. Ну, тобто ти не можеш нікуди щось занести, там комусь шепнути, комусь щось там якось. Друзі, вже, я думаю, потрібно звикати до того, що е, ми повинні просто прибрати корупцію з нашого життя, жити нормальним життям, як всі люди, отримувати свою зарплатню і не думати про те, як обійти систему. Це не про Скандинавію. Я знаю приклад, коли при мені, людині, перекладачу українськомов-, україномовній жінці, чоловік-українець просто за те, що вона нам переклала лекцію, дав шоколадку, хотів дати шоколадку. Вона сказала, що більше, щоб він такого не робив, і якщо б тут поруч стояли норвезькі люди, або просто, ну, люди стояли поруч, то їй би довелось вибачитись перед людьми і сказати, що людина цього не знала, і все таке. Тобто тут з цим дуже строго. Люди навіть, ну, в них в голові немає, в їх менталітеті немає навіть такого, ну, просто вони не думають навіть про це. Тому забувайте про це.
Багатьох дратує, що тут е, норвегам і, ну, норвезькій владі, так сказати, е, просто байдуже на те, ким ви були вдома, ким ви були, чим ви займались, е, тому що багато е, спеціальності, багато освіти, яка, яку ми, ну, з якою ми приїхали до Норвегії, вона тут просто не котується. І вам потрібно не перенавчатися, вам потрібно заново сідати за парту і здобувати цю освіту. Тому ви просто це повинні зрозуміти. Так, звичайно, є винятки, і винятки це там ай ті спец... ай ті спеціальності, якісь там digital спеціальності нові, це так нова течія, так, звичайно. І люди, які дуже-дуже класно володіють англійською, там на рівні бі два, сі один і там native, е, так, цим людям буде набагато легше, але всім, <laughs> всім тим, хто інші, всім тим, хто не має цього, то майже всім потрібно буде перенавчатись по новій, сідати за парти і все таке. Тому ви потрібні, ви повинні це одразу знати, коли їдете у Норвегію. Багатьох тут дратують штрафи. Штрафи тут просто шалені. Я можу вам сказати на своєму прикладі, щоб ви просто зрозуміли, я після першого штрафу одразу все зрозумів. Більше я не буду ніколи порушувати, ні ті-, не тільки в Норвегії, а й просто, я думаю, всюди. За перевищення швидкості в Норвегії, якщо на дорозі стояв знак сімдесят і ви перевищили швидкість на десять кілометрів на годину, штраф буде сягати три тисячі крон, це приблизно двісті шістдесят євро.
Сколько?
Якщо ви перевисите на двадцять кілометрів на годину, штраф буде сягати шість тисяч сімсот крон. Це приблизно до шістсот євро, там п'ятсот вісімдесят п'ять, щось таке.
Сколько?
І я думаю, після того, як ви це заплатите, ви одразу автоматично стан не будете порушувати більше ніколи. Але є такі умови, що ви можете за одну тисячу крон, за ту тисячу крон, які ви винні державі за цей штраф, ви можете відсидіти в тюрмі. Але ж це може потім як вплинути на ваші, наприклад, ви хочете відкрити візу в С Ш А або просто десь там піти працювати, люди можуть, це не можуть, а не бачать те, що у вас є якийсь point, що ви порушили це і що ви відсиділи в тюрмі. Тому думайте, ну, звичайно, краще заплатити. Якщо ти заплатиш, в тебе більше нічого з цього не буде. І до цього пункту я ще додам платні дороги. В Норвегії є платні дороги, за них потрібно платити, і вони коштують недешево. Наприклад, в нашому місті Крістіансан, для того, щоб заїхати не в час пік в наше місто, потрібно заплатити сімнадцять крон. Це приблизно там євро п'ятдесят, євро сорок п'ять, щось таке. Чисто за те, щоб проїхати. Але в час пік це двадцять сім крон, це два з половиною євро. Тобто просто заїхати в місто два з половиною євро. Якщо ви там в годину або в півтори, я точно не знаю, заїхали, виїхали, це одна сума. Але просто, ну, якщо ти вранці їдеш, тобі потрібно заплатити півтори євро і назад півтори. Тобто три євро тобі просто на добу потрібно. Тобто сто євро в місяць – це як мінімум те, що тобі потрібно а, по грошам для того, щоб просто їздити на роботу. Це ви повинні одразу знати. Ще у Норвегії є така служба, яка називається Барневарн. І дуже багато людей, їдучи сюди в Норвегію, бояться цього, бо багато відео є про те, що забирають дітей, що там просто а, батьки ніколи більше не побачать своїх дітей. Ну це ж не таке безглуздя. А, просто почитайте про це інформацію, подивіться більше. А, наприклад, якщо за що, що це може бути, чому вас можуть перевірити? А, ваша дитина прийшла у садочок і на її там руках чи ногах, я не знаю, нігті будуть по сантиметру. І просто, е, ви, е, і просто вихователь в дитсадочку побачить це, і вона одразу вам скаже про це. Як коли ви будете забирати дитину, перше, що вона вам скаже, а що це таке, як це так, що ви допустили, що у дитини такі нігті. Окей, це щонайменше, що може бути. І якщо це один, два і там три рази, звичайно, вже приїде ця компанія, яка державна, яка слідкує за цим всім, і вже буде, я думаю, у вас з вами співбесіда, це <laughs> мінімальне, що може бути. І для мене це якийсь такий просто пункт, який я зараз кажу. Він для мене викликає навіть здивування, чому люди дивуються, тому що дітей забирають у людей, які не можуть просто слідкувати за дітьми. Тоді просто не заводьте дітей, якщо ви не можете за ними слідкувати. Ну, нормальні батьки слідкують за своїми дітьми, і все буде окей. Тому просто видихайте, нормальні батьки, видихайте, все буде окей. Друзі, будемо закінчувати і десятий пункт нашого хіт-параду про те, що дратує наших людей в Норвегії, це повільне життя. Ви повинні зрозуміти, Норвегія – це не країна, як Італія, як Іспанія, де постійні сієсти, постійні транкілі і таке інше. А це країна, яка жила і живе весь час в суворих умовах, які здобули свою, ну, незалежність, не те хотів сказати. Це країна, яка здобула те, що вона зараз має, тільки через те, що вони дуже багато працюють над собою, через те, що вони це все, що праця в них стоїть на першому місці, вони дуже багато працюють. А, ці люди не дуже полюбляють клуби і, і, ну, і все пов'язано з цим. Вони звикли працювати, дуже багато працювати в холодних, суворих умовах. Тому якось так. Якщо ви хочете там тусити, я не знаю, гуляти, ходити в клуби, все таке, ну, Норвегія – це не для вас країна. Так, тут є фестивалі, звичайно, тут саме великий фестиваль Скандинавії ось недавно, нещодавно пройшов в нашому місті. Там просто небага-, нереальна кількість була бендів, дуже велика кількість була людей, дуже відомих там артистів. Але, ну, це там два-три рази на рік. Тому ви повинні зрозуміти, якщо вам потрібні клуби, якщо вам потрібні вечірки, то Норвегія не для вас.
А тут люди просто звикли лягати о десятій, більшість людей, діти лягають о восьмій, о сьомій навіть, і встають о шостій майже всі. А, тому що на роботу то в сім, то в вісім, не деякі з шостої ранку, коли я їду в шість тридцять, шість сорок на роботу, щоб ви просто розуміли, я їду майже в пробках завжди, бо всі люди їдуть на роботу. Якось так. Друзі, величезне дякую за те, що подивилися це відео. Якщо вам такий формат відео заходить і вам це цікаво, я буду більше робити такого. Пишіть в коментарі ваші побажання або просто напишіть коментар для того, щоб підтримати мій YouTube канал. З вами був канал My Life in Norway. Всім до побачення.